Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі "Кулінарні пригоди". Сьогодні ми будемо готувати шалтібарщай, освіжаючий литовський суп, ідеальний для спекотних днів. Цей суп є чудовою комбінацією інгредієнтів з борщу і окрошки, і ви точно оціните його смак. Почнемо з інгредієнтів. Основний компонент – буряк. Для приготування шести - восьми порцій вам знадобиться два-три середні буряки. Якщо маєте час, запечіть їх, адже запечені буряки мають більш насичений смак. Для цього беремо форму для запікання, наповнюємо її крупною сіллю, додаємо кілька гілочок розмарину і закопуємо в сіль неочищені буряки. Запікаємо півтори години при температурі сто вісімдесят градусів. Коли буряки охолонуть, очищуємо їх і нарізаємо для супу. Окрім буряків, нам знадобиться чотири склянки кефіру або натурального питного йогурту, дві склянки холодної води, два яйця, два огірки, один пучок зеленої цибулі, дрібно нарізаного. Також підготуйте одну склянку сметани двадцятивідсоткової жирності і трохи сметани для прикраси при подачі, зелень для прикрас і половинку вареного яйця для кожної порції. Солимо за смаком. А зараз переходимо до підготовки інгредієнтів. Очищену і охолоджену буряк натираємо на крупній терці. Використовуємо тертку, щоб отримати оптимальний розмір для зручності вживання. Огірки очищаємо від шкірки і нарізаємо дрібними кубиками. На цьому етапі важливо стежити, щоб кубики були рівномірного розміру, це полегшить споживання супу. Переходимо до яєць. Очищаємо їх і відокремлюємо жовток від білка. Білок ріжемо кубиками, такими ж, як і огірок. А ось жовток розминаємо виделкою, додаємо трішки солі і змішуємо з нарізаною цибулею. Нехай ця суміш постоїть трохи прикрита плівкою, поки ми займаємось іншими інгредієнтами. Тепер приступаємо до приготування супу. У великій каструлі об'єднуємо одну склянку сметани, дві склянки води, натерту буряк і чотири склянки кефіру. Ретельно все перемішуємо, щоб отримати однорідну масу. Додаємо всі інші інгредієнти, перемішуємо знову і смачно куштуємо. За необхідності додаємо сіль. Залишилося просто дати супу настоятися. Для цього залишаємо його на півгодини в холодильнику на нижній полиці. Після цього можна подавати наш шалтібарщай, прикрашаючи його зеленою цибулею, чайною ложечкою сметани і половинкою вареного яйця для кожної порції. Зберігатися такий суп в холодильнику може до п'яти днів. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і діліться враженнями в коментарях. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.